Привіт, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні я спланувала вам одне дуже цікаве відео. Почалась осінь і в Аризоні. І скоро буде саме один із улюблених свят, це свято Хеллоуін. І я хочу показати, як американці прикрашають свої помешкання, а вони їх обов'язково прикрашають. Покажу костюми для діток, а також, може, щось цікаве знайдемо. Та це теж можливо. Покажу вам 5 магазинів. І перший з цих магазинів – це магазин Target. Йдемо. Магазин Target. Чим цікавий цей магазин? Цей магазин трошки краще, ніж Walmart. І в ньому продають значно кращі бренди. Він чистий. Ну, в принципі, що я вам говорю? Побачимо самі. Але сьогодні ми не дивимося на магазин. Ми йдемо і шукаємо товари, які будуть декорацією на Хеллоуін. Ось перші. Тут товари менше 5 доларів в цьому відділі. Ось вам і подушки на Хеллоуін, різні прикраси. Тут вже переміжка пішов і Christmas. Бачите? Це менше 5 доларів. Різні такі гарбузки декоративні. Ось. Ну, йдемо. Йдемо в магазин. Я думаю, вам буде цікаво, як оздоблюють його. Пізніше я вам зроблю відео, де буде тільки магазин Target, все, а це каси самообслуговування. Ну що, йдемо до Хеллоуіна. Звичайно, листівки. Як колись я вам казала, для американців листівки – це дуже-дуже основне. Вони можуть не подарувати вам гроші, але подарують листівку. Тут вам і для дітей, і для внуків, і для всіх, і для друзів. Ну, для дітей, звичайно, дуже-дуже великий вибір. Такі листівочки коштують 2 долари. Також це такі малесенькі різні на рюкзачки, різні брелочки. Ось отак. Ну, йдемо, шукаємо. Я не знаю, де цей відділ, але ми зараз його знайдемо. Ось, подивіться, це Хеллоуін для малих діток. Ось такі от. Це не костюмчики, це просто така одежа. Вони тут носять таку одежу, коли починається Хеллоуін.
Ну, я так розумію, що я буду переозвучувати, можливо, тому що тут грає музика. Ось дивіться, для мене це свято не цікаве. Може, тому що я не народилась в Америці, але американцям дуже, дуже люблять. Вони його святкують і дуже-дуже люблять. Ось різні такі костюми. Тут головна, основна відьма. Зараз ми підемо побачимо. Тут у нас такі подушечки по 10 доларів. І така відьма. Ну, try me. А ну давайте.
Bubble, bubble, pumpkin spice. A little bit naughty and a little bit nice. Throwing spells, it's so much fun. Watch out, ghoulies. Here I come. <laughs>
Ну, так як вночі таке буде щось, то воно не дуже. Давайте ще.
Growing up, I was taught to be a good little witch, but we all know being a little bad from time to time keeps us interesting.
О, бачите.
<laughs>
Тут іще костюми для дітей. Різні. Магазин Target. О, ще один.
This wicked choose what you shall receive. Tricks or treats? I hope it's a trick. I just ate the last treat.
Це такі по 180-200 доларів. Черепа 18. Котики. Ой, ще щось він не сказав.
One think I'm
Так. Різні, різні. Pumpkin. Оце ще такі от є. Давайте ще його попробуємо. Try me. О. Hello, hello. Трошки маше руками і щось говорить. Такого не особливо нічого немає. Теж такі pumpkin и, гарбузики. Тут оце все підвищують. Бачиш, тільки проходиш, воно починає говорити. Тут всі різні такі, навіть для діток, які на колясках є. Різні павучки, здоровезні такі. Ось тут підвищують на деревах. Всякі такі, це як привид. Ну і тут у нас, що у нас тут? Тут у нас принцеса. Ось таке плаття 40 доларів. 40% знижка. Ну і тут костюми. Давайте. Для діток костюми різні. Ось такі. Ось вам і відьмочка, різні платтячка.
40% знижка. Принцеси, якісь там іще. Кого діти, онуки, може, ви знаєте, якісь, точно які це костюми, я не в курсі. Ось. Навіть косичка така, дивіться, приліплюється. Повністю, повністю. Бачите, такі костюмчики. Приходять, тут годинник з Гаррі Поттера видно, так розумію. Ось уже приміряють, бачите? Ось так. Це більш на більших діток, це на хлопчиків. Це супермени, це якісь інші. Спайдермени, супермени, їх тут багато різного. Ось, бачите, ось такі для дівчаток. Це такі, як діти ходять, збирають цукерки, вони йдуть з такими ведерцями. Бачите, спеціальні ведерця. І ходять по сусідам, і сусіди їм дають цукерки. Ну, це так працює тут. Це party, Halloween party, все ж теж в такому помаранчевому, чорно-помаранчевому кольорі. Оце все таким чином. Ну і тут пішли у нас цукерки. Цукерки зараз 50% знижка на ці цукерки, які на Хеллоуін. Ось вам тортики. Для тортиків теж все в такому плані. Це одноразові тарілочки. Тут цукерки. Звичайні цукерки в Хеллоуін оздоблені такому. Buy one, get one 50%. Купляй одну, другу купляєш за 50%. Я, звичайно, залюбки б купила, але не хочу себе спонукати зі своїм цукром підвищеним. О, а це cotton candy, це вата по-нашому, знаєте. 3 долари коштує. Моя доцюня дуже любить таку вату. Так, далі підемо. Ну, тут теж це цукерки, цукерки, цукерки. Одну купляєш, другу free на 50%. Слідуючий магазин, який ми підемо, це магазин Michaels. Це магазин для творчості. І взагалі там завжди багато різних прикрас, decoration на різні свята. Сьогодні ми будемо дивитися на Гелловін.
Знаєте, друзі, в Америці дуже-дуже швидко все змінюється. Гелловін почали продавати, певно, що місяць назад. І зараз вже йдуть розпродажі по 50%. Наприклад, сережки. Це все на Гелловін. І вдягають і дорослі, і діти. Дивно. Теж костюми для дітей, різні ободочки. Тут вже почалась продаж на Christmas. Бачите, 40% всі ці шляпки для відьмочок. Все-все-все дешево. Decoration, оце все розмальовувати з дітьми. Діти люблять малювати, розмальовувати різні чашечки. Оце теж фігурки. 8+ вони розмальовують діти. Це декорація в квартиру, в хату. Я маю на увазі. О, які це коти, які симпатичні, так? Теж, бачите, <laughs> фотографія, дивіться, фотографія. Потім вона міняється. Ну, я б не хотіла вішати в своє помешкання таке. Нормальна фотографія, а потім вона, ці дівчатка міняються. Подивіться, що з ними стає. Бачите? Вони вже як зомбі стають. Дуже-дуже не подобається мені таке все. Ой, господі. Подивіться, як міняється фотографія. Страшне. Це такі змії, різні павучки. О, мені, не знаю, мені самі якось жутковато, якщо чесно. Це вам показую. Оце отак от нога, це прив'язують на мозок чи череп, прив'язують на дерево, воно все, ну, воно чи світиться, оце отак от око виколото. Уф, страшне. Ці всі привиди, то таке все. О, не дуже воно мені. Тут все по 5 доларів. Теж різні такі дрібнички. Там як на волосся, все це з цими Привидами з усім. А це вже у нас Thanksgiving Day, День Благодаріння. Тут більш пом'якшено гарбузки, їжачки. Оце все в такому ракурсі. Білочки. Ну, яка гарна білочка. Мені подобаються білочки. Яка симпатична. Ці теж непогані. І, звичайно, штучні квіти, штучні гарбузки. Вони їх виставляють на porch, на крильце, так як це можна сказати, я не забула. Це теж різні прикраси. Залишилось не дуже багато, я вам скажу, тому що в основному все порозкуплювали. Ось вам і чашечки на Хеллоуін, і все. Чорні квіти. Не знаю, мені таке дуже не подобається. Ось, бачите, різні до костюмів аксесуари. Неприємне свято, як по мені. Ось так. Оце, що ми бачимо в магазині Michaels. Потім згодом я покажу вам, що є в цьому магазині. Ось вам гробики. І таким чином ви подивитесь, що тут є. Ну, а сьогодні у нас така тематичний огляд такий на Хеллоуін. Бачите, майже все порозкупляли. Все вони ставлять на front yard. Вночі воно все світиться. Ну і тут теж уже йде Thanksgiving Day. Всі ці гарбузки маленькі, великі для декорації. Ну, вже все змінюється. Ось вам я показала, що у нас в магазині Michaels, творчий магазин. Це вже де йде у нас День Благодаріння. Ось такі всі поробки, все по 50%. А тут вже йде Christmas. Ну що, друзі, ми з вами в магазині Marshalls. Мені подобається цей магазин. Тут непогані, якісні, більш-менш речі. І побачимо, які прикраси на Хеллоуін в цьому магазині. І зразу ж нас зустрічають Spooky Stuff. Такі Декорація, яка лякає. Дивіться, не хотілося б мені пити з такої чашечки. Це ж ця кукла Чакі чи як її? Лялька Чакі. І все воно вже йде по знижці. Бачите, все йде по знижці. Тут вам ручки з зеленим обличчям. $50 воно коштувало, а зараз 48. Угу. І тут далі у нас йдуть звичайні товари, але ми йдемо і шукаємо Гелловін. Побачимо, що у нас тут є. Взагалі я люблю цей магазин, можна походити, побродити, знайти дещо цікаве. Ось чашки Гелловін і День Благодаріння. Різноманітні. Для мене яка хороша. Ну, ми сьогодні не по цьому. Так, ну що, дивіться. Ось вам Гелловін став. Гелловін Дісней. Деякі люди збирають і саме такі речі. Навіть кава і та з Хеллоуіном. Тут День Благодаріння. Окремо, яка білочка. І тут покласти ще горішки буде дуже-дуже гарненько. Це День Благодаріння. У нас воно відрізняється. Теж і білочки, і всі рушнички, все на День Благодаріння. Ну, йдемо. Так, тут у нас, бачите, навіть постілі та з такими орнаментами. Це у нас іграшки для тваринок. Це все для тварин. І тут також донатси для тварин, для великих собачок. Це для меншеньких. Ну, взагалі, для великих все. Бачите? Тут звичайні, а тут ось такі страшні. Ну, йдемо по костюмам, пройдемося ще трошки. Бачите, не дуже багато всього є тут для маленьких діток. А тут у нас будуть костюми на Хеллоуін. Так, ось такі костюми. День Благодаріння, а тут Гелловін.
Якісь каски. Але я, друзі, хочу вам сказати, що не дуже багато їх лишилося. Люди якось дуже швидко їх розкупили. Ось це, що лишилося. Теж по 20 доларів. Ось такі плаття є. Тут і ось така, і русалочка гарна. А тут ще й, бачите, з кругами. Ой, колись би в наше дитинство такі плаття. Тут в ньому, мабуть, <laughs> навіть спав. Подивіться, які гарні. Це голубеньке теж з кругами. О, така була принцеса, ви що? Дивіться, як гарно воно лягає. Так, зараз його хочу. Ну, не виходить в мене. Ну, дуже гарне плаття. А це сине, зелененьке, яке гарне. Теж. Що це за костюмчик, не знаю. Слухайте, це пошити таке плаття, де воно коштує 20 доларів, ну, чи рентабельно воно. Але я скажу, тут не дуже багато костюмів залишилось. Ось яке. Це дракончик, треба розуміти. А це зовсім для малих. Отак одягають, як шапочка. І це такі от маленькі костюмчики. Це от костюми пожарних, це поліцейські. Тут Спайдермен, це їхні каски. А це донатси, бачите, які. Це костюм бургера, це картопля фрі. Ось така от. Я думаю, можна вибрати, але вибір невеликий. Зовсім невеликий вибір. Ну нічого, будуть інші відео. Що ж, друзі, я хочу побажати вам всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, бережіть себе, ставте мені вподобайки. І до нових зустрічей. Далі буде.